Парафіяни радо підтримали ідею духовенства Ковеля Української православної церкви Київського патріархату купити автомобіль для українських бійців і подарувати його тій військовій частині, яка найбільше цього потребує. Задля такої благородної місії в церквах міста встановили скриньки для пожертви на купівлю легкового авто. Протягом тижня необхідна сума коштів була назбирана.
Виникла ідея сама по собі в тому, що ми бачимо і чуємо, що не все гаразд в нашій державі сьогодні. Сьогодні важко всім жити і воїнам особливо важко. Ми всі об'єдналися і прийшли до того висновку, що треба допомогти. І допомогти чимось конкретним. Чимось конкретним. І тому ми вирішили, що автомобіль, особливо позашляховик, він корисний.
За транспортним засобом до Польщі поїхав настоятель місцевого храму святого Володимира отець Віталій. Він же і доставив добротний позашляховик марки Ford Explorer до Ковеля. Тут його механіки підготували до роботи в умовах бойових дій. Одночасно з придбанням автомобіля священники вели активний пошук тієї військової частини, яка найбільше потребує цього подарунку. Особисто телефонували до кількох командирів військових механізованих бригад.
Ми зверталися до всіх, кому найбільше потрібно цей автомобіль. І вирішили за рахунок воїнів, тому що вони одні сказали, ми в нашу 14-ту бригаду, що Володимир Волинську, колишня 51-ша, до них звернулися. Вони кажуть, ми ще можемо почекати, в тих біда. Ми до них дзвонимо, до інших, в Червоноград. В нас ще нормально, ще можемо почекати, а от в тих ще гірше. І тому, значить, вирішили, що в 30-ту окрему бригаду, військова частина 0409, ми цей автомобіль відправимо.
30-та окрема механізована бригада з міста Новоград-Волинського Житомирської області, яка нині несе службу на Донбасі, після важких боїв у Дебальцевому опинилася в дуже скрутному становищі. Там, за словами військових, які приїхали до Ковеля приймати позашляховик, фактично вщент були знищені ворогом останні автівки бригади. Тому нині вони дуже потребують саме ось такої допомоги.
Тут раз позвонили, що от ми вам хочемо дати машину. Там, я просто був в шоці. От, я такий, ну, хочете, то давайте. <laughs> Вона дійсно треба, да.
Ми беремо.
У нас машини в основному вже всі такі, що вже приходять до свого завершення, тому що вони постріляні, побиті, там, дороги там дуже погані. Ну, самі розумієте, війна є війна. От, і Ну, це зараз просто, як <laughs> сказати, манна з неба. <laughs> Манна така з неба до нас прийшла.
На територію собору великомученика Дмитрія Солунського, куди доправили авто, зібралися прихожани церкви, гості, запрошені, представники влади міста і району, а також бійці 30-ї окремої механізованої бригади. Духовенство Ковеля на чолі з ковельським міським деканом, настоятелем собору святого великомученика Дмитрія Солунського Анатолієм Александруком провели божественну літургію та освятили транспортний засіб.
Цією свяченою водою благословляється, освячується цей автомобіль благодаттю Пресвятого Духа через окроплення цією освяченою водою. Отця і Сина Святого Духа.
Щасливої дороги і спокійного несення військової служби побажав воякам виконуючий обов'язки військового комісара Ковельського об'єднаного військкомату Сергій Гладун.
Хлопці, я надіюсь, що цей автомобіль вбереже того хлопця, тих хлопців, які будуть на ньому, які будуть його використовувати, і він з честю буде виконувати ті бойові завдання, які будуть поставлені. Я думаю, що він не підведе вас.
Швидкий, простий у використанні позашляховик дуже сподобався військовим. Також їм припав до душі і надпис на капоті автомобіля, де ще й зображено герб Ковеля. Заступник командира першого механізованого батальйону 30-ї окремої бригади Сергій Валентинович від імені усього особового складу бригади подякував ковельчанам за їхню доброчинність, турботу і молитву, а також за численні подарунки, якими містяни завантажили авто. Там і комплекти білизни, і одяг та взуття, і продукти харчування, і солодощі, а також особливу подяку воїни висловили на адресу юних вихованців недільної школи Благовіщенського собору, які сплели маскувальну сітку. З молитвою та під церковний передзвін позашляховик рушив із Ковеля в напрямку Донецької області.